Вітаю в ефірі телеканалу D1. Ми запроваджуємо новий проєкт спільно з Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією «Пишаюся бути українкою». Ми прагнемо, аби ви знали цих героїнь в обличчя – сильні, незламні та натхненні українські жінки, які обрали перемогу України центром своєї діяльності. Сьогодні у нашій студії Ірина Колосюк, мати-вихователь дитячого будинку сімейного типу, виховує шестеро дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Ірина народилася в Апостоловому 20 квітня 1991 року. Пані Ірино, я вас вітаю. Дякуємо, що долучилися до нашої студії. Розкажіть, будь ласка, спершу хочеться дізнатися, коли був створений ваш будинок сімейного типу і, власне, як вирішили, що ви хочете стати прийомною мамою?
Доброго дня. Сімейний будинок був створений у 2019 році. Це були перші двоє діток, Поліна і Миколка. Це були перші дітки, яких ми взяли в родину. То було неймовірне щастя, довгожданне, тому що дуже великий час в нас не виходило мати своїх спільних дітей з чоловіком. І ми вирішили піти на такий крок, взяти дитинку в родину. І збирали документи, і потім подали, і отримали довгожданий дозвіл на те, щоб взяти цих діток в родину до себе.
Де розташований ваш сімейний будинок?
В місті Апостоловому.
А скажіть, будь ласка, як ви зрозуміли, що хочете взяти до себе ще й третю, четверту дитину і так далі, аж до шостої? Зараз, я так розумію, ви виховуєте шестеро дітей.
Так, шестеро. Коли почалась війна, було дуже страшно, і нас евакуювали з дітками до Туреччини. І ми там проживали півроку. Приїхавши туди, там було дуже багато дітей, самі, ну, розумієте, що їх всіх евакуювали, і це були діти з притулку, їх там було дуже багато. І один такий прекрасний день ми випадково їли в столовій, до нас підійшла дівчинка, і ми так і познайомилися з нею, почали спілкуватися, бачила там її на площадці. Ну, така гарненька дівчинка, ну маленька, кажу, чия ти? А я нічия, я приютовська. І так потім підходжу на площадці до неї, вона знову підходиш там, ну і конфету там дасиш, ну, як дитина, що погратися, то поспілкуватися. А потім дивлюсь, інша підходить, ну, наче то похоже, тільки дивлюся, що, ну, одяг не той самий, що був. Я ж виховательки питаю, кажу, ну, що ж це за дівчинка? Вона каже, так їх дві, їх близнючки. Да, кажу, ну, така була для мене це якось, ну, несподівано, що такі, да, милі, красиві, такі гарні дівчата і знаходяться тут у притулку.
Так розспілкувалися, і потім виявляється, що в них є два брати і старша сестра. І ми ж почали спілкуватися все більше, більше і більше, і потім подала заявку в нашу службу, чи можна їх забрати до родини. І вони дали дозвіл, що можна, готовляться документи, приїдете в Україну, ну, там по всім законодавствам, як можна, то і потім поїдете, заберете вже своїх довгожданих дітей. І отак ми познайомились і все, прикипіли один до одного. Ми там півроку жили, і півроку ми разом були. Оце. Як їхали, дуже було тяжко прощатись, дуже було тяжко. Тому що вони, ну, я не розуміла, чи ми зможемо це зробити, їх забрати. Ну, і дуже хотілося. Багато зусиль приклали для того, щоб їх забрати, тому що це ж теж з війною туди не можна, там бомблять, там те, там не можна переїхати, там перелетіти. Ну, це дуже було, звісно, складно. Ну, дякувати організації Олені Зеленській, вона допомогла і з автобусом, допомагала і з білетами. І, ну, багато допомоги зробили волонтерів, які долучились до цієї справи. Тому завдяки їм і все вийшло і в нас, і, ну, є добрі люди, які можуть допомагати в такий нелегкий час для нас.
Тобто таким чином у вас одразу четверо дітей долучилися до вашої родини.
Да.
Скільки років на сьогоднішній день вашим діткам?
Саме меншим 8, 8 близнючкам, 10, 11, 11 і 15.
Тобто такий рік цікавий вік у них доволі.
Угу.
Чи стикаєтесь, можливо, з певними труднощами? От діти різні, як вони знайомилися між собою, як приймали один одного?
Приймали вони один одного прекрасно, тому що ми жили в Туреччині, вони знайомі вже були, спілкувалися. Ну, але коли вже приїхали вже додому жити, там вже ж Полінина кімната була, тільки Миколкина, то, звісно, їм було трішечки ревнощі були в дітей, тому що, ну, це ж їхнє і пространство їхнє, і їхня кімната вже ділиться тепер на двох хлопців, да, там на двох дівчат. Приблизно десь місяця два були оці такі притирання один до одного, вони придивлялись, трошечки, звісно, і спорилися, там, ну, те моє, те моє, та іграшка моя. Бувало всяке. Але зараз, наскільки вони стали дуже дружними, що я можу їм довіряти на 100%. Вони, у мене хлопці взагалі, вони можуть і приготувати, і десь я можу відлучитись, вони можуть і допомогти, там, і дівчат забрати. Ну, молодці. Стараюся виховувати так, щоб вони розуміли і йшли в подальшому житті, були підготовлені до дорослого життя, тому що зараз треба, щоб ти все вмів, тому що, ну, потім важко буде.
Чим захоплюються ваші дітки? Як разом проводите час?
Разом час ми проводимо дуже активно. Я така, що я люблю, я вдома не можу сидіти. От мені треба десь поїхати. Ми дуже часто виїжджаємо на природу, якщо це тепло, на площадку з дітками ходимо. Буває, ходимо на концерти, я співаю в народному хорі, і вони зі мною теж, що то буває, ходять на концерти, буває, і дівчата. Один раз і співали, ігри, дуже люблять настільні ігри. У нас є ці карти Уно, вони дуже обожають їх вообще. Ми вечорами оце сядемо і гуляємо з ними. Звісно, менші дівчата то не так, старшими частіше. Ті, то там собі там, то іграшками, то ляльками, то отак от і розважаємось.
А як стосовно безпекової ситуації у вашому місті? Чи бували прильоти? Як діти реагують загалом на такі неспокійні моменти?
Спочатку, коли почалась повномасштабна війна, то було дуже страшно. Діти переживали, постійно знаходилися в стресі, і не тільки вони, і ми. Ну, я старалась їм не показувати цього всього, заспокоювати. Звісно, ці вибухи, це було страшно. Один раз було так пролітало, що ми попадали просто в кімнаті, да, ховались під кроваті. Якось воно так сталося, що це ж летить, щось летіло, да, такий гуркіт, і оце Коля кричить, середній син, кричить: "Мама, лягай, падай, бо щось летить". Ну, а воно ж непонятно, що воно там летить. І попадали, що злякалися, то плакали обоє, і він, і я. Оце ж стали, ну, плачемо, обняли один одного. Ну, а так, в основному завжди заспокоює один одного, що все буде добре. Ну, зараз трішечки вже легше, вони розуміють. Дуже набридло, що немає школи. Вони дуже хочуть ходити до школи, вони тиждень ходять, тиждень вдома. Вони не хочуть взагалі дистанційно займатися, хочуть ходити в школу, хочуть розмовляти з однолітками, з однокласниками. Дуже їм просто вдома, це вдома, вдома, вдома надоїдає оце і іменно навчання отаке. Ну, а так, ото стараємося розважатися та іграми, та такими всякими причудами, щоб для того, щоб хоч трошечки їх відволікати від цих буденних справ.
Як ваша родина, близькі, загалом друзі підтримали вашу ідею створити, власне, будинок сімейного типу?
Ну, родина на той момент був тільки чоловік і я. У мене нема ні батьків, була бабуся, вона померла вже. Вони позитивно бабуся сприйняла. Тільки за, каже, у вас давно вже не виходить дітки, давайте беріть, ну, цим хоч добро, давайте там тепло своє і таке. Тому вони підтримали. Друзі були, звісно, в шоці. Ну, спочатку, як це ви так наважилися, та, ну, та, чи справитеся ви, чи як воно буде.
Ну, якщо чесно, було самій страшно. Ну, да, ти ж береш дітей.
Ну, це величезна відповідальність, звичайно.
Звісно, був такий трошечки страх, звісно, воно ж, як буде, як ми будемо спілкуватися, як будемо жити. Ну, звісно, є все, але для того, щоб щось почати, треба ж діяти, да? Тому страх відкидається і все, йдеш тільки вперед. А тим паче, коли ти їх вже побачив, цих діток, обняв, от вони до тебе так прийшли, притулили, все. Ну все, ну куди? Що там можна ще казати? Вже все, вибору немає. Все, вони твої і все. Пішли шагать, шагать.
Серед ваших діток є і ті, хто позбавлені батьківського піклування. От скажіть, будь ласка, чи були випадки, наприклад, коли вони згадували своїх попередніх батьків? Як ви з цим пропрацьовували? Можливо, знадобилися там сили психолога, або все пройшло само собою, минуло?
Ну, перших діток, які були в родині, то вони спочатку, у нас контакт з ними возник спочатку. З папа, мама, все. Вони відразу називали, тільки-тільки порог дому переступили, вже все. Я старалась них не випитувати, тому що ми ж, ну, ми підготовчу курси ж теж проходимо, як батьки, ми теж ж, як стаємо маленькими таки психологами, вчителями, ну, і наставниками для дітей, тому що це ми не тільки мама і папа названі, ми повноцінні батьки, які повинні ж піклуватися про дітей. Я старалась не випитувати. Дитина повинна сама знайти бажання розповісти. Тому одного разу, да, Миколка розповів, що в нього там був дідушка, і мама там, і папа в нього був. І він розповідав про них, але в таких не дуже яскравих емоціях, звичайно. І йому дуже було так от, якось він то хотів і розповісти, і інколи так то лі, ну, соромився, от такі в нього були моменти. Ну, але розповів, і йому потім стало краще, він себе став почувати. У Поліни, наприклад, вона взагалі, вона вважала мене своєю мамою, вона мені казала, а чого ти мене так довго оставила в притулку? Чого ти мене не забирала? Кажу, якби я знала, що ти там, кажу, є десь там, кажу, я б тебе раніше забрала. Ну, потім вона ж зрозуміла, звичайно, що там трошки підросла, що я її не рідна мама, і не хотілося її, як кажуть, тягнути там і брехати, да, от обманювати, тому що вона підросте, вона піде, да, в школу, соціум і все остальне, вона все одно дізнається про це все, і потім буде їй ще важче.
Звичайно.
Бо тому що вона вже почала була питати, а де фотографії, а де ти вагітна була, а в мене ж такі, ну, де я їх візьму, у мене ж немає, да, от.
Тобто діти все розуміють і цікавляться.
Да, і ми сіли з нею отак один там вечір, там був у нас такий, ми порозмовляли, я їй все розказала, там побалакали. Вона, звісно, трошки розстроїлася. Така, мам, Ти моя мама, і все. Я більше мами не хочу ніякої знати, все, ти моя мама. Ну, отак тоді, да,
Мені здається, це найкраща нагорода для будь-якої жінки і для будь-якої мами, коли отак дитина каже, що мені <laughs> ти моя мама і все, мені ніхто більше не потрібен.
да. Це було для мене дуже, ну, трогательно, так, що я сама отож сидиш і плачеш біля неї. Ну, отак от ми прийняли один одного.
Скажіть, будь ласка, чи вистачає вам загалом місця у будинку, одягу, можливо, якогось забезпечення ще? Хто вам допомагає з цими питаннями?
В місті будинку вистачає, да, достатньо. Там кімнат хлопців своя здорова кімната, в мене зала здорова, кухня у нас, столова. Ну, все як в людей, <laughs> все є. Допомогла дуже нам Олена Зеленська в тому році. Нам дали техніку, ну, там, пральну машинку, ну, такі всякі ці побутові приладдя для дітей. Цим всім ми забезпечені, дякувати їй велике. Фонди допомагають теж. От соцдитячі містечка нам допомагають дуже часто і в подорожах. Ми тим літом ми їздили в Рівне з дітьми відпочивати, в санаторій «Пролісок», по-моєму, здається. Дуже там класна атмосфера, працювали з психологами. Ну, у мене от коли пропонують люди, я стараюсь їхати. От я не відмовляюся. Їдемо, все, дітям пропонують, значить, треба діватися, їхати, чого сидіти вдома. Ну, в тому році теж їм подарили були путівки в Буковель. Вони їздили в лагерь, в Артек відпочивали. Держава забезпечує грошовими виплатами кожного місяця на дітей, так, ну, на продукти, на харчування, на це все, і на одяг. Ми ходимо з ними в магазин, вони самі собі вибирають те, що їм подобається, там, те, що вони хочуть. І допомагали сама наша місцева влада, ну, вона не приділяє ніякої уваги. В основному більше такі не місцеві. Є волонтери теж, привозили і одяг, привозили і посуд, там нам роздавали. Саме і місцева влада, не хотілося б, звісно, щоб більше вони приділяли уваги таким сім'ям, тому що дуже інколи от, навіть ту каналізацію, да, там зробити, чи треба ждати дуже великої черги по місту, щоб там вивезли, чи мусор, чи... Хоча це в договорах написано, що вони, ну, повинні допомагати там таким родинам, але, на жаль, цього не виконується. І це дуже печально, що не цінують таких діток, як наша родина, наших таких сімей.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, наостанок, загалом, от що для вас значить ваша сім'я?
Любов, підтримка, ласка. Це моє життя, це моя родина, це для мене найголовніше в житті. І діти, вони надають скільки наснаги жити, особливо коли є оцей взаємний контакт, і вони показують свою любов, вони бачать, як ти відносишся до них. І у мене немає іншого життя, крім оце з моєї родини. Я навіть не уявляю, що б я робила би абсолютно. Я дуже задоволена своїм вибором в житті, що я його зробила. От тоді колись я наважилась, і зараз я дуже задоволена цим. Наскільки це приносить мені щастя і радості, і наскільки наповняє мене, вони як ото лучик якогось сонечка, да, там ото просвітлюється, і тоді життя грає яскравими фарбами.
Що б ви хотіли сказати парам, які також планують взяти дитину до своєї родини, стати прийомними батьками, от на власному прикладі, що б ви їм порадили?
Найголовніше – знайти зв'язок між дітками, щоб вони відчули вашу підтримку, тепло. Тоді у вас відкриється все, у вас не буде ніяких проблем не з дітьми, не у вас, не в ваших родинах. Тому що найголовніше – це оцей стерженьок контакту в душі, не знаю, от знайти підхід до кожної дитини. А це не дуже, звичайно, легко, тому що діти не з простих сімей, в них дуже важкі, звісно, долі, але в кожної людини можна знайти позитивні риси і тягнутися за них для того, щоб потім зробити результат. І кожна дитина буде вам вдячна за те, що в майбутньому ви виростете з них гарних майбутніх людей, які зможуть потім створити свої сім'ї, не такі, які в них були, а кращі, і дати їм приклад своєю родиною для того, щоб у них було гарне майбутнє, і подарувати їм це все.
Пані Ірино, я вам щиро дякую за спілкування, за ваше добре серце, <laughs> те, що ви робите для дітей. Я нагадаю, що ми спілкувалися з Іриною Колосюк, жінкою, яка виховує шестеро дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, мати-вихователь дитячого будинку сімейного типу. Залишайтесь із D1. На все добре.